Усім привіт! З вами шеф-кухар YouTube каналу Кухня трафіку. Кухня трафіку – єдиний україномовний генератор безкоштовного контенту, за який інші беруть гроші на курсах. Facebook, нині Мета. Дуже крутий інструмент, за допомогою якого ми можемо просувати власні продукти в будь-якій точці земної кулі. Величезна кількість різноманітних налаштувань дозволяє нам запускати рекламу на дуже точні сегменти аудиторії в дуже точних місцях. І в такому крутому інструменті, як реклама в Мета, є безліч недоліків. І сьогодні я хотів би вам розповісти про один із них і одразу дати вам нереально круте вирішення цієї проблеми. Найчастіше усі, хто проходить курси у наставників з таргету, перш за все, що їм рекомендують робити після проходження курсу, запускати на себе лідген. Я ніколи цього не робив, я завжди шукав клієнтів через розсилку або вони приходили до мене самі через рекомендацію. Проте мені доводилося працювати з декількома клієнтами, яким було потрібно запускати рекламу саме з ціллю лідогенерація. Налаштувати і запустити рекламу – в цьому немає нічого складного. А от отримати доступ і переглянути самі контакти людей, які залишили їх в лідформі, це вже треба танцювати з бубном. Наприклад, ми запустили рекламу якоїсь ніші, в якій потрібно максимально швидко обробляти ліди. Реклама працює, ліди падають, все дуже добре. Але ми десь гуляємо і бачимо статистику з телефона. І щоб отримати контактні дані лідів, нам потрібно сісти за комп'ютер, скачати ці дані і передати їх клієнту. Дуже-дуже незручно. І виходить так, що одного разу я починаю працювати з досить серйозним клієнтом, і він просить мене налаштувати автоматичне вивантаження лідів із Фейсбуку в телеграм-канал. На той момент я навіть і здогадуватися не міг, що можна так робити. Я працював з клієнтами, які, яким я передавав ліди саме попередньо згаданим способом. Скачував і перекидав їм файли або просто давав номера телефонів та імена. Як ви гадаєте, що я відповів клієнту? Звичайно, я можу це зробити. І мені довелося самостійно розбиратися в цьому питанні, тому що мені на курсі цього ніхто не розповідав. Я гадаю, що вам так само це ніхто не розповідав. В чому неймовірна цінність цього сервісу? По-перше, він... По-перше, він умовно безкоштовний. Зараз розповім чому. Вже дуже круто, але тепер до суті. Лід падає до Фейсбуку, і одразу Фейсбук переадресовує його до сервісу, сервіс переадресовує його до створеного вами телеграм-каналу. Ти собі просто гуляєш десь, тобі приходить сповіщення в телеграм, є ліди. Будь ласка, ось вам зараз демонструю чат, це чат мій з клієнтом, забльорив дані лідів, Ось, будь ласка, все чудово працювало. Лід падає, одразу залітає до Телеграм. Не треба йти до якоїсь статистики, мати доступ до комп'ютера. Все завжди є у тебе в телефоні. Отже, я пропоную тобі прямо зараз переміститися разом зі мною за демонстрацією екрану MacBook. Я покажу тобі протягом декількох хвилин, як налаштувати автоматизацію вивантаження лідів із Фейсбука до Телеграм-каналу. Поїхали!
Спроба номер п'ятсот дев'яносто сім. Як тільки я починаю записувати відео, хтось починає робити ремонт і так далі і тому подібне. Чиїсь діти щось тріщать, а ми з вами якомога менше балакаємо і переходимо до нашого чудового сервісу. Посилання на яке, вибачте, трішечки не те відкрив. Ну, то теж той сервіс, але нам потрібно ось це, особистий кабінет. Ось ми з вами потрапляємо ось сюди. Е, Посилання на цей сервіс я залишу вам під відео. Е, нічого складного, автори... потрапляєте на сервіс, е, там потрібно пройти авторизацію, можна авторизуватися через Facebook або через Google, або створити аккаунт через email, пароль, але навіщо вам запам'ятовувати інші дані? Я завжди, якщо є можливість авторизуватися через соціальну мережу якусь, я це роблю. Це дуже просто. І роблю десь нотаток, що такий-то сайт, авторизація, там Google, такий аккаунт, наприклад. Нічого складного. Бережіть всі паролі в одному місці. Так, потрапляємо на цю чудову сторінку. Я вам казав, що це умовно, умовно безкоштовний сервіс. Чому це умовно безкоштовний сервіс? Тому що у нас є е, тут така, бачите, ось тариф Test Drive. Буде оновлено через шістнадцять днів. Що таке тариф Test Drive? Е, бачите, дії нуль із ста. Е, один лід, наприклад, якщо нам падає лід, і система його, ця система його адресує до Телеграму, зараховується як дві дії. Тобто прийняло лід, як я, я це розумію, прийняло лід, перша дія, друга дія переадресувала лід до Телеграму. Тобто у нас є сто дій, ми можемо переадресувати п'ятдесят лідів. Як на мене, це якщо ви запускаєте на себе форму лідогенерації, якщо у вас небагато лідів, якщо ви шукаєте клієнтів саме через цим шляхом, можете користуватися тарифом Test Drive. Він оновлюється, якщо я не помиляюся, або один раз на місяць, або один раз там на двадцять з чимось днів. Я працював, працював зараз, е, пауза, працював з клієнтом, ми платили, давайте я вам покажу тарифи одразу. Безкоштовно, будь ласка, одне лише з'єднання, тобто одне налаштування можемо зробити, наприклад, Facebook, Telegram. Тут дуже багато, велика кількість різних сервісів, які можна е, синхронізувати вигрузку, е, C R M-ку налаштувати якусь. Е, користуйтеся, дуже вам раджу. Це просто знахідка чудова.
Так, тест-драйв безкоштовно розповів. Дивіться, тариф стандарт. Ми з клієнтом працювали з тарифом стандарт. Будь ласка, двадцять п'ять з'єднань, тобто хоч можете взяти собі цей тариф і працювати хоч з двадцятью п'ятьма клієнтами різними. п'ять тисяч дій. Тобто ділимо на два, дві з половиною тисячі лідів можемо прогнати через цей тариф. Інтервал оновлення чотири хвилини. Це ще не розповів, що таке інтервал оновлення. Це, наприклад, впав лід до нас на, на Facebook, наприклад, на безкоштовному, інтервал оновлення п'ятнадцять хвилин. Тобто, якщо лід впав, через п'ятнадцять хвилин оновлюється система, ми бачимо кількість, кількість лідів, яка впала за ці п'ятнадцять хвилин, вона хоп, і одразу вивантажується, одразу у нас там список із всіх лідів. Е, тобто надалі тариф старт, там інтервал оновлення чотири хвилини, три хвилини, в принципі п'ятнадцять хвилин, ось так, навіть на безкоштовному тарифі. Я не знаю, дуже круто, легко сплатити. Користуйтеся. Посилання під відео. І так, менше базікання, переходимо знову на головну сторінку. Ми авторизувалися. Перше, що треба зробити, натиснути кнопку «Створити з'єднання». Фух. Виберіть систему. Обираємо систему, з якої ми будемо отримувати ліди. Facebook. Продовжити. Вкажіть, на яку дію спрацьовуватиме робот. Завантажити ліди. Будь ласка, саме це. Повторюйте все за мною. Крок за кропом, за кропом, кроком. Е, виберіть логін Павло Валерійович Миронов. Тут треба е, підвантажити сторінку вашу Facebook. Тут буде кнопочка така. Підключити Facebook, ви на неї натиснете. Е, і у вас треба буде авторизуватися через Facebook. Ви тиснете, вводите пароль, логін від Facebook і саме той Facebook, з якого ви будете крутити рекламу. Чому? Тому що тут треба буде використовувати форму лідів, яку ви е, створюєте. Далі покажу. Зараз, якщо хтось не розуміє. Ось, я вже ввів, наприклад, е, Павло Валерійович Миронов, мій Facebook. Далі, продовжити. Е, редагувати налаштування сторінка. Це бізнес-сторінка. Traffic Kitchen. Я тестово вже все зробив, підготувався. Далі. Е, ні, налаштувати форми індивідуально. І в нас з вами вилітає, вилітають форми лідогенерації, які ми з вами створюємо е, при запуску реклами з ціллю ліди. Ось бачите, Leads Test. Обираємо її. Продовжити. Редагування фільтра. Якщо вам потрібні фільтри, можете ознайомитися з цим питанням. Тут нам принципово це не потрібно. Просто тиснемо продовжити. Далі отримуємо дані, які в нас будуть падати до Фейсбуку. На цьому ще не закінчено. Ми лише з вами налаштували е, Джерело прийому даних. Тепер нам треба, тобто джерело, з якого йдуть дані, а тепер ми налаштовуємо джерело приймача даних, тобто наш Телеграм. Тиснемо цю кнопочку, виберіть систему, обираємо з вами, пишемо Телеграм. Продовжити. Відео записується, відео записується. Чудово. Вкажіть, яка дія буде виконуватися. Відправити повідомлення. Єдина дія, яку ми і обираємо. Продовжити. Виберіть логін. Е, значить так. Тут тиснемо «Підключити аккаунт». Видаляємо це. Пишемо, наприклад, е, Telegram тест два нуль. Телеграм. Продовжити. Тут, будь ласка, уважно повторюйте все за мною. Дивіться, тут буде у вас інструкція, я вам зараз показую, що робити. Переходимо до Телеграму. Телеграм, я вже тут написав. Пишемо, наприклад, просто Apex. Apex. Знаходимо ось цей бот, саме цей Apex Drive Notification. Обираємо його, бачимо. Це я вам зараз показав. Е, тепер тиснемо новий канал. Я вам зараз показую шлях, як створити саме з каналом. Як, якщо вам не потрібно в канал, можете на власні повідомлення. Якщо на власні повідомлення, вам треба буде просто боту відправляти е, повідомлення, які я вам зараз покажу. Ми симулюємо ніби працю з клієнтом. Створюємо канал під назвою Leads Test два нуль. Опис. Угу, угу. Робіть так. Just do it. Так, Leads Test два нуль, робіть так. Зробимо його приватним, щоб ви його не знайшли. Спалив посилання. Доведеться видаляти канал. Так, добре. Leads Test два нуль. Ми з вами маємо канал. Що нам треба зробити? Нам треба запросити бота, якого я вам тільки що показував, до нашого телеграм-каналу. Як це зробити? Тиснемо. Далі тиснемо підписники, додати підписників. І тут пишемо Apex. І обираємо ось це Apex Drive Notification. Обрали, ось, вибрався, гаразд. І автоматично ботів додавати можна тільки виключно як адміністраторів. Тиснемо «Зробити адміністратора». Немає жодних проблем, тут все залишаємо так, готово. Чудово, в нас є бот. Бот.
Бачимо адміністратори два. Ось ми з вами в каналі е, бота додали. І зараз ми з вами копіюємо ось це посиланнячко. Command C, знову до Телеграму, вставляємо і відправляємо до нашого створеного телеграм-каналу, до якого ми додали нашого бота. Будь ласка, відправили, і нам автоматично приходить таке повідомлення. Вітаємо, ви успішно підключили цей чат-канал групи до системи ApexDrive. Це означає, що бот успішно налаштований. Ми додали. Що робимо далі? Е, аккаунт успішно збережено. Так, Telegram тест два нуль. Закрити. Трішечки чекаємо і бачимо, що у нас аккаунт успішно підключений. Натисніть кнопку «Продовжити». Тиснемо «Продовжити». Тут налаштовуємо повідомлення. Це саме те, що ми будемо отримувати, коли бот нам буде переадресовувати ліди з Фейсбуку до Телеграму. Можете повторити зі мною, можете просто там написати, що, що вам захочеться. Ура! Новий лід! Enter. Далі обираємо тут кнопочки. Наприклад, дата. Тиснемо на неї просто Enter. Знову тиснемо на віконечко. Час. Enter. Тиснемо. Так, місяць, день, це загалом не потрібно. Далі можемо обрати ай ді кампанії, ай ді групи. Просто можете ознайомитися. Я пропоную ай ді не писати, просто якщо ви підписуєте свої групи, кампанії, якщо ви на етапі тестів, можете е, так, таким е, шляхом ще знати, з яких е, саме оголошень груп йдуть ваші ліди. Обираємо, наприклад, я, як я робив. Е, так, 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 так. Кампанія, назва кампанії, Enter. Далі. Група, назва групи. Ви можете просто, якщо у вас оголошення якісь з унікальними там назвами, то можете просто там назву оголошення. Е, назва оголошення, оголошення, назва оголошення. І далі тут важливо тепер шукаємо м, кнопочки з самими контактними даними лідів. Так, дивимося. Ось вони. Доп-поле. Вони, кнопки, які ви створюєте при е, створенні форм, позначаються тут як доп-поле. Тобто ось доп-поле, повне ім'я. У мене, у мене, вже аж автоматично російською пройшов. Е, повне ім'я, просто кнопочки там так підписані. Е, далі номер телефону, наприклад. Ну і далі імейл, адрес імейл. Все. Таким чином ми налаштували просто наше повідомлення. Ось таке воно буде приходити. Зараз покажу вам тести. Для тестів ми з вами ще, щоб ви побачили, вимкнемо, вимкнемо, увімкнемо сповіщення. І вимкнено, вимкнемо Так, тут можна налаштувати форму тексту, жирний текст, косий текст. Потрібно розбиратися в цьому. Я вам зараз просто показую алгоритм, як це зробити. один, два, три, отримати результат. Все. Повідомлення налаштовано, тиснемо далі продовжити. Фух, важкувато говорити так багато, треба було севенапа собі налити трішечки. Щось довго підгружається. чотири джі інтернет. До речі, завтра мають зробити мені Wi-Fi. Е, ось, будь ласка, ми нарешті з вами е, отримали ось таку результативну штучку. Будь ласка, ура, новий лід, чотирнадцять нуль два, повідомлення ось так от буде, назва кампанії, назва групи, назва оголошення. І далі у нас буде йти ім'я людини, яке вона заповнить, е, номер телефону і імейл. Ось так. І що ми з вами робимо? Тиснемо кнопку «Надіслати тестові дані в Телеграм». Як це працює? Wi-Fi потрібен, Wi-Fi. чотири джі, п'ятдесят мегабіт на секунду, до речі. Дякую тобі. Зараз би озвучив оператора, але не буду рекламувати такого поганого оператора. Надіслати тестові дані. Це не помилка, я все, я впевнений, я все правильно зробив. Це просто інтернет. Або, можливо, сайт, щось з сайтом. М-м-м. Так, це саме той момент, коли треба заглючити. Ти все правильно робиш. Я дуже тобі вдячний. Ура! Новий лід! чотирнадцяте дванадцяте дві тисячі двадцять другого. Ви тільки що могли побачити сповіщення в Телеграм. Прямо в Телеграм прилетіло. Ось, ура, новий лід. Назва кампанії, назва групи, назва оголошення. І тут будуть далі дані нашого, нашої людинки. Ось, перегляди два, бот побачив, сам ми побачили. Все, давайте ще раз натисніть «Надіслати тестові дані». Ось, будь ласка, в цей раз вже максимально швидко все спрацювало. Дякувати Богу. Все працює. Якщо ви хочете налаштувати вивантаження лідів не в телеграм-канал, а до особистих повідомлень, не треба створювати канал. Одразу шукаєте е, в чаті бота, знаходите його і відправляєте ту стрічку, команду start, слеш start і там, що у вас там буде написано, відправляєте, все, бот підключаєте, підключається. Робите далі все те ж саме, що я і робив. Вибачаюся, я гадав, що я вже завершив урок, але згадав потім, що я не показав вам ще один важливий момент. Після того, як ви надіслали тестові дані, побачили, що зв'язок справно працює. Далі, що нам треба зробити, натиснути кнопочку «Далі».
Тиснемо кнопочку «Далі». Налаштування приймача даних успішно завершено. Тепер давайте увімкнемо автооновлення. Дуже важливо. Тиснемо «Увімкнути оновлення». Увімкнути. Потрапляємо сюди. І ось тут у вас буде повзуночок вже на синьому. Якщо не буде на синьому, а сірий. Ось автооновлення. Увімкнули. Інтервал оновлення десять хвилин. Не знаю, там наче було на тест-драйві п'ятнадцять хвилин, тут десять хвилин. Ну і менше краще. Ось все у нас все справно, чудово працює. Все, більше нічого, нічого робити не потрібно. Можете спокійно запускати рекламу, ліди будуть вивантажуватися. Якщо вам, у вас щось не так, будь ласка, пишіть мені у мій інстаграм, е- і я вам з радістю допоможу з вашими проблемами. Разом все вирішимо. Дякую вам.
Дуже вдячний тобі за те, що ти подивився це відео. Якщо не підписаний, обов'язково підпишись, тому що попереду тебе чекає неймовірна кількість такого ж профітного, безкоштовного контенту, який тобі ніде не розкаже жоден наставник. А на сьогодні це все. Якщо у вас залишилися якісь питання стосовно цього відео, якщо у вас щось не вийшло, можете писати мені в Дірект ось сюди. Підписуйтеся, слідкуйте за моїм інстаграмом. Скоро там буде дуже велика кількість анонсів нових відео. Дізнавайся про них раніше, ніж інші. Ти сам все знаєш, що робити. Кожного обняв, підкинув і просто поцілував.